І Різдво Львівщина продовжує колядувати і продовжує збирати кошти на Зе Се У. Різдвяний фестиваль «Древо галицького роду» відбувся днями у Новояворівську. Фестиваль розпочався з урочистого відкриття, де всіх присутніх привітали із святом Різдва Христового, побажали всім миру, добра та злагоди. Варто пам'ятати, що завдяки нашим воїнам, які відважно борються на передовій, ми маємо змогу святкувати Різдво в мирі і спокої, наголосив на відкритті міський голова Володимир Мацелюх. Протягом фестивалю на сцені виступали дитячі, дорослі хори, танцювальні, театральні колективи, вокальні студії, вертепи. Також була цікава виставка різдвяного краму, символів Різдва та аукціон неймовірних лотів. Усі присутні мали змогу смачно почастуватися смаколиками від ресторану української кухні «Дефіляда» на благодійному різдвяному ярмарку для збору коштів на закупівлю дронів, зарядних станцій та генераторів на сто третю бригаду шістдесят шостого батальйону. Ну і фестиваль нагадав про українські традиції, показав нашу єдність у боротьбі проти ворога і висловлюємо вдячність усім, хто долучився до цієї благородної справи.